Кава зранку, смартфон у руці, авто під вікном – усе це робота підприємств. Вони, по суті, рухають наш світ. Але чи замислювався хтось, що ж саме перетворює звичайну ідею та групу людей на потужний бізнес? Давайте спробуємо з'ясувати. І знаєте, це питання, воно насправді глибше, ніж здається. Бо якщо розібратися, то від відповіді залежить, як ми взагалі розуміємо сучасну економіку. Ну що ж, почнімо з самого початку, з основ. Перш ніж говорити про якісь круті інновації та майбутнє, треба спочатку зрозуміти, на чому все це стоїть, який, так би мовити, фундамент у будь-якого бізнесу. А цей фундамент – це його суть і правила гри, за якими він живе. Ось тут хочу звернути особливу увагу на два, здавалося б, простих слова – самостійний і прибуток. Саме в них вся сіль, саме вони відрізняють підприємство від будь-якої іншої організації. Це ж не просто місце, куди люди ходять на роботу. Це, знаєте, такий собі живий організм, який запрограмований на одне – розвиватися і отримувати вигоду. І от ця різниця – це ж не просто суха теорія з підручника. Це, по суті, історія про перехід від тотального контролю до свободи вибору. Бо в ринковій економіці успіх залежить не від того, чи виконав ти план згори, а від того, чи готовий ризикувати, чи вмієш швидко реагувати і постійно шукати кращі рішення. Можна уявити це як такий собі Д Н К бізнесу. От серйозно, неважливо, що це – крихітна кав'ярня за рогом чи гігантська ай ті-корпорація, в основі у них будуть саме ці чотири принципи. Це такий собі скелет, на який вже потім наростають м'язи, тобто конкретні продукти та послуги. Добре, якщо скелет у всіх плюс-мінус однаковий, то логічне питання – чому ж бізнеси такі різні? А ось тут починається найцікавіше. Погляньмо, яких форм цей скелет може набувати і як це на все впливає.
Ну, звісно ж ні. Світ бізнесу – це ж цілий всесвіт, неймовірно різноманітний. І щоб у ньому не загубитись, існують, скажімо так, певні фільтри, крізь які можна подивитися на будь-яку компанію. От давайте їх і розберемо.
Це, знаєте, дуже схоже на характеристики персонажа у відеогрі. Є чотири основні параметри: хто власник, який розмір, яка структура і чим займається. І от від комбінації цих параметрів і залежить стиль гри компанії на ринку, її сильні сторони, слабкості, ризики, можливості – усе це.
От подивіться на цю діаграму. Вона чітко показує, що в Україні бізнес може бути не тільки приватним, він може належати і державі, і навіть колективу. І, що важливо, за кожною з цих форм своя логіка, свої правила гри. Давайте копнемо трохи глибше.
Почнемо з найпростішого – одноосібне володіння. Тут все ясно. Один власник, уся влада в його руках, увесь прибуток теж його. Але і вся відповідальність за боргами теж на ньому. Це, по суті, шлях максимальної свободи, але водночас і максимального ризику.
Ну, як то кажуть, одна голова добре, а дві краще. Так з'являються партнерства. Це ж чудовий спосіб об'єднати капітал, ідеї, зусилля. Але тут є один надважливий момент. Критично важливо домовитись на березі про відповідальність, бо від цього залежить, чим ризикує кожен, лише тим, що вклав, чи буквально всім, що має.
А ось і, так би мовити, важка артилерія бізнес-світу – корпорації. Їхній головний суперскіл, їхня суперсила – це обмежена відповідальність. Просто уявіть, можна вкласти гроші у величезний проєкт, але при цьому не ризикувати втратити власну квартиру. Саме ця, по суті, геніальна ідея і дозволила залучати шалені гроші та будувати ті глобальні імперії, які ми всі знаємо.
Так, розмір тут точно має значення. Малий бізнес – це про гнучкість, про швидкість реакції на зміни. А великий – це про масштаб, про масове виробництво, про величезні проєкти. І от що найголовніше – для здорової економіки потрібен баланс і тих, і тих. Окей, ми розібрали, так би мовити, скелет і м'язи бізнесу. Але що ж його серце? Що змушує його битися, рухатись вперед, випереджати інших? Ну, в нашому двадцять першому столітті відповідь здається очевидна. Це інновації. Ось ці чотири слова – це, по суті, формула успіху сьогодні. Просто згадайте будь-яку топ-компанію – Apple, Amazon, Netflix. Вони ж не просто щось продають. Вони роблять це швидше за інших, якісніше за інших. І головне, вони постійно, постійно пропонують щось нове.
І тут важливо розуміти – інновація – це не просто класна ідея в голові. Це ідея, яку взяли і зробили, втілили в життя, і яка створює якусь нову цінність. Це може бути що завгодно – від нового смартфона до, наприклад, просто ефективнішого способу керувати складом.
І не треба думати, що інновація – це обов'язково щось рівня винаходу iPhone. Дуже часто це не якийсь грандіозний прорив, а безліч маленьких, але постійних удосконалень чи модифікацій. Це, знаєте, як у Формулі один. Гонку виграють не одним геніальним рішенням, а сотнями дрібних покращень, які разом роблять болід на долі секунди швидшим за інших.
А ось це те саме паливо для сучасних інновацій. Кожен пункт тут – це не просто якесь модне слівце, це цілий новий всесвіт можливостей, хмарні технології, big data, мобільність. Саме завдяки цьому компанії сьогодні можуть робити речі, які ще років десять тому здавалися чистою фантастикою.
Звучить усе це, звісно, круто. Але як справи з цим у нас в Україні? Чи готові наші підприємства брати участь у цій глобальній інноваційній гонці? Давайте поглянемо на наші реалії, на виклики, які перед нами стоять, і на пріоритети.
Знаєте, перш ніж будувати якісь грандіозні плани, треба чесно подивитись на те, що маємо. А реальність така. Наша наука часто живе окремо від бізнесу, законодавство не встигає за життям, а малому бізнесу, будемо відверті, часто просто не до інновацій, вижити б. Це ті самі камені спотикання на шляху вперед.
Але є і хороші новини, і головна з них – ми знаємо, що з цим усім робити. І це не просто якісь загальні гасла, це цілком конкретна дорожня карта. Треба адаптуватися до глобального світу, нарешті почати слухати ринок, інвестувати в людей, в таланти, в технології. Це і є наш шлях.
Просто на секунду. п'ять відсотків. Вдумайтесь, це частка малого бізнесу в загальному прибутку країни. Це з одного боку наш біль, а з іншого – це ж величезний потенціал, наша точка росту. Тільки уявіть, що буде, якщо ця цифра зросте хоча б удвічі.
Отже, якщо все підсумувати, виходить проста формула. Підприємство – це власне двигун, структура. А інновація – це паливо для цього двигуна. Без ефективних, різноманітних підприємств економіка просто стоятиме на місці. Але без інноваційного палива цей двигун ніколи не поїде вперед. І наостанок питання, над яким варто подумати. Світ змінюється просто з шаленою швидкістю. Яким буде бізнес майбутнього? Які абсолютно нові форми підприємств можуть з'явитися завдяки технологіям? Хто зна, можливо, саме зараз хтось виношує ідею, яка повністю змінить правила гри.